Оце так краса, гляньте. Ще один фестиваль в Сільпо, це дегустація тут іде. Дегустація, можна, зварили кукурудзку, продегустуйте. І це, я так розумію, вони приготували тикву. А це що, готова кукурудзка і тиква, да? І вона продається у вас в готовому виді, да? А, дивіться, як цікаво. І це, виходить, можете продегустувати. Вони приготували, запекли таку тикву і зварили, мабуть, да? Кукурудзу зварили, да? І ось такі продають тут пампухи різноманітні. Оце акція по всій Україні діє. Це цінотижики, пампух з малиновою начинкою 17,99. Всі інші йдуть без акції по 25 гривень, по 77 грам вони. Всі по 77 грам, ще бувають з абрикосовою. Може, в великих, маленьких сільпо не такий вибір пампухів, але зараз роблять майже у всіх сільпо. 25 гривень ось такий зі смаком банан вершки. І оцей пампух був на минулому тижні в акції з згущеним молоком 25 гривень. А тут вони ще малинкою прикрасили, комусь достанеться, прям з малинкою. Гляньте, яка краса. Супер виглядає це все ще й оце мені сподобалось. Так красиво вже от до Хеллоуін.